Олександр Дорошенко, офіцер Нацгвардії, з нами має контакт. Пане Олександре, як нас чуєте, як нас бачите? Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава. Добре вас чую.
На тлі контрнаступу ЗСУ на півдні України росіяни намагаються розвинути наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на межі Харківської та Луганської областей, куди стягнули понад 100 тисяч військових. Це також майже ще 1000 танків, сотні одиниць РСЗВ. Наскільки посилилися бої на цьому напрямку? Що ви можете про це сказати? Скільки вже, який період це посилення відчувається?
Посилення ворога було ще місяць тому, десь у 20-х числах, коли ворог намагався наступати одночасно по всій лінії фронту нашого у лісі, у Серебрянському лісництві. Одночасно було задіяно десь 2-3 тисячі піхоти. Вони намагалися, в них ця спроба не вдалася. Багато орків задвохсотили. Тіла до цих пір вони, орки, не всі забрали. Тому у нас у лісі, щоб було розуміння, чому ворог таку кількість піхоти застосовував, нас ворога розділяє 100 метрів. Тобто фактично ми друг друга бачимо, у нас позиція розташована, там розділяє так звана лепка дорога, і ми це відстань стрілкового бою. Тому тут не завжди навіть потрібно використовувати техніку для того, щоб ворог чи ми могли наступати. Останнє, ну, зараз ворог зосередився і відпрацьовує по якимось окремим позиціям, артилерію відпрацьовує, ну і намагається намацувати саме по окремим позиціям. Ситуація важка, стабільна, але контрольована. Поки якихось активних дій в лісі не бачимо, але я це розумію, питання часу, ворог просто накопичує сили.
Чи можемо зробити висновок, що зараз ворог зосередився якраз так на лісосмугах і веде отаку пряму боротьбу, саме на це робить ставку?
Ні, так сказати не можна. Ми тут знаходимося в Серебрянському лісництві вже з листопада минулого року, тому ворог періодично активізується, але зараз, наскільки розумію, відбувається просто зосередження. У червні місяці ворог використовував новоприбувших ув'язнених, це був «Шторм Z». Зараз «Шторм Z» також є серед тих військовослужбовців Російської Федерації, які є в накопиченні.
Угрупування 100 тисяч військових на цьому напрямку. От висловлювався голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, мовляв, для нас не стала несподіванкою активізація супротивника на Куп'янському напрямі. Ми чітко розуміємо, скільки військових там. І от якщо ми до цього були фактично готові, як можна оцінити спроможності такого формування, воно доволі серйозне. Наскільки ми готові їх дійсно зустрічати?
І я можу відповідати, оцінити саме готовність на тому напрямку, де ми знаходимося, це якраз північ від Червоної Діброви за Серебрянська лісниця. Тут ми готові вже, ті військовослужбовці підрозділів Збройних сил Національної гвардії, які тут давно знаходяться, піхота, артилерія, інша бронетехніка вже досвід мають, і тут у лісі своя специфіка, тому до відбиття, якщо це буде, ми готові.
Наскільки активно ворог застосовує авіацію на цьому напрямку?
<clears throat> Періодично її застосовує, насамперед це літаки, вони відпрацьовують по лісу. І що ще що небезпечно у лісі, це танкові снаряди відпрацьовують не тільки прямою наводкою, але навісними, це з відстані декілька кілометрів. У лісі просто своя специфіка, тому що тут снаряди, ти чуєш там вже десь за 10 секунд від того, як він підлітає, тому тут є своя опасність.
Угу. Ворог неодноразово показував свої навички копати, копає непогано собі могили. І от я думаю, що на ділянці лісництва Серебрянського також у них це непогано виходить. От з'явилися звістки, що окопуючися, ворог сам себе і закопує, тому що там така земля, яка сама руйнується від того, коли підкопуєш. Чи підтверджуються такі звістки, чи щось видно там з дронів, з перехоплень?
Знаєте, можливо, поодинокі випадки такі були, що вони самі собі закопують, але те, що орки вміють копати і копають правильно, як вже говорилось раніше по книжці, так, це окопи, бліндажі, що саме стосується цих інженерних споруд, вони добре вміють, і в них дуже розгалуджено у лісі все. І вони роблять, з'єднують між собою, ну, все, що потрібно, вони дуже грамотно це роблять. Тут треба віддати ворогу належне.
Угу. Недооцінювати його теж не слід, я з вами погоджуюся. Які взагалі їх наміри? Вони намагаються вийти на лівий берег річки Оскіл, чи які їх цілі взагалі?
Ну, те, що стосується нашого відрізку, це їхня мрія. Вони якраз стоять в 2-3 кілометрах від Торського. Ну, це вже давно вони стоять, вони постійно артилерію працюють. Те, що їхня мета вийти все ж таки до Торського, потім, можливо, спуститися до лісу, там, де ми знаходимося. З Торського заріччя дорога якраз пряма відкривається до Лимана, там відстань 10-15 кілометрів. Тому короткостроково це бачу, те, що він дасть, ну, Торське взяти, щоб до нас спуститися в ліс, а із Торського якраз дорога також веде на північ до Невського, це якраз вже туди вверх до Сватового. Тому ну, це ще треба їм зробити. Це також буде важко, тому ж ми ж також не сидимо, склавши руки. Готуємось і інженерні споруди, все інше, мінування.
Ми на цій ділянці лише обороняємося чи і буває вдаємося до контратак?
Ну, у нас тут більше оборона.